Такого шуруповерта ви ще точно ніколи не бачили. Власне, я подібний інструмент вперше тримаю у руках, заявляю цілих сорок п'ять ньютон-метрів. Затискаємо коротесеньку бітку, блокування шпинделя присутнє, патрон тут пластик, тут метал на десять міліметрів. І тепер можемо підлізти всюди, де є простір лише дванадцять сантиметрів. І щоб акумулятор не заважав, його можна рухати на триста шістдесят градусів відносно інструмента. Для кожного положення присутня фіксація. Звісно, можна змінювати напрям сверління і підсвітка робочої зони присутня. Всюди, де це необхідно, інструмент прогумований якісно. Плавний пуск і миттєвий стоп присутні. Двигун звичайний, щітковий. тридцять друге самохідне сверло і брусочок сто міліметрів. Не може. Тепер глухарик шість на сто. Дивимось. Без проблем. Конструкційна триста двадцятка у сухий дуб. Не може. А у сосну дивимось. Не може також. Зрозуміло, що кнопочка чутлива, швидкість можна обирати таку, як вам потрібна. Але інструмент не для важких задач. Максимально підійде майстрам, які збирають меблі. Спалити цей інструмент у вас не вийде, усі захисти присутні, вбудовані в кнопку. Тестував на максимально потужному акумуляторі вісім ампер годин. Здоровецький двигун, редуктор наполовину пластиковий, наполовину металевий. Маркування двигуна бачите на екрані. Ось так якісно німці зробили цю частину. Зрозуміло, що усі шестерні металеві, гарно змащені тут, звичайні підшипники тут і тут. Ну і у кутовому переході все потужно, все металево, все гарно змащено. Einhell – це німецька якість, триста п'ятдесят інструментів на один акумулятор. І для тих, хто хоче купувати дешевше, будь ласка, за промокодом Ivan LIS на сайті einhell home крапка com крапка ua буде для вас знижка. Тож дякую вам за перегляд.